Оформлення транспортних засобів під пильним оком Івано-Франківської митниці. На особливому контролі так звані бізнес-перевізники. Через ввезення ними автомобілів з ухиленням оплати відповідних митних зборів ця складова стала найбільш корумпованою у минулому році, наголошують місцеві митники. Відтак закликають декларувати реальну вартість транспортного засобу, ту, яка заявлена в митних органах іноземних держав.
Для мене особисто на сьогоднішній день є незрозумілі деякі питання, звернення оцих перевізників, так званих майданівців в кавичках, там, чи як їх там можна назвати, тому що вони займаються в основному бізнесом, а під видом е, ідей Майдану і так далі кричать, що е, давайте по нижчій ціні і так далі.
Загалом з початку року порушено понад сотню справ щодо недотримання митних правил. З них у чотирьох випадках вилучено предметів на суму майже дев'ятнадцять тисяч гривень. По одній справі встановлено незаконне переміщення мотоцикла на суму понад шістнадцять тисяч гривень.
Оскільки митниця на сьогоднішній день тільки е, має право е, порушення митних правил як адміністративного порушення, то тут у нас більші досягнення в стягненню штрафів на рівні сімсот тисяч гривень.
Крім того, Івано-Франківська митниця направила близько трьох десятків запитів щодо діяльності юридичних і фізичних осіб до іноземних митних органів. З шістнадцяти отриманих відповідей – шість з ознаками порушення митних правил. Дані матеріали скеровані до обласної державної фіскальної служби та обласного управління ем ве ес. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.